Божим, хотіла б сьогодні поділитися відкровенням, чи потрібна церква. Дуже багато людей говорять, що церква нам не потрібна, що вони мають Духа Божого свої, та ж написано, що я храм для Духа Божого, і все, церква не потрібна, або де двоє, або троє зібрано в ім'я моє, там я посеред них. Але вони забувають, що Бог Духом Святим прибавляв спасаємо до церкви, Духом. Якщо ми маємо собі Духа, тоді життя наше зовсім інше. І де двоє або троє, на прикладі апостолів, ми бачимо, що там була церква, там будувалася церква Ісуса Христа. І отож апостол Павло, він був апостолом якби язичників поган, і що ж він говорить? Через те, що я Павло, і став в'язнем тому, що я служу Ісусу Христу заради вас, погани. Напевне, ви чули про те, що Бог дав мені завдання проповідувати Його милість заради вас. Ви чули, що Бог відкрив мені таємницю, про яку вже коротко вам писав. І коли ви прочитаєте те, то побачите, що я розумію таємницю істини про Христа. Попереднім поколінням ця таємниця не була оголошена, але вона зараз виявлена апостолам і пророкам через Духа. Ця таємниця в тому, що, слухаючи, приймаючи добру звістку, погани є спадкоємцями милості Господньої разом з іудеями. Вони є членами єдиного тіла і співучасниками Божої обітниці в Ісусі Христі. Хоч я й найменший з усіх найнезнанніших людей Божих, мені була дана милість Божа проповідувати поганам добру звістку про незбагнення багатства Христові і відкрити всім людям те, що Він призначив для таємної істини своєї. Від початку світу вона залишилася схованою у Бога, який створив усе. Його надмір був у тому, щоб зараз через церкву він міг виявити правителям і володарям у Царстві Небесному всю багатогранну мудрість Божу. Отож, церкві дана милість Божа звістити цю таємницю. Тому Господь настільки трепетно до цього відноситься його церква. Церква – це його тіло. Він її називає невістою. Не потрібно нехтувати церквою Божою. Ми бачимо, що сам Христос її побудував, сам Христос їй дав владу, царство, ключі Царства Божого. Сам Христос її созідає, і навіть в книзі там, Відкровення можемо бачити, що Він тримає пастирів в своїх руках до церкви, пише послання, кому що треба поправити в церкві. Тому не нехтуйте церквою. Церква, вона потрібна для того, щоб ми дійшли до досконалості, повноти Христової у вірі, щоб ми були дійсно учнями Ісуса Христа, самі спаслися і допомогли людям врятуватися. Церква, вона має бути жива, не мертва. Як написано в книзі Відкровення, що ти носиш ім'я, якби був живий, але ти мертвий. Не будьмо мертвими християнами, але живими, живими для Бога, в яких дійсно є Дух Божий і які дійсно несуть Його милість далі.